Книжки, катехизм чи Біблію, тому це так як була ілюстрована Біблія в цих образах, тому коли молилися, то дітей завжди вчили, що там Бог творив кожен день, там є розважання вервиці, наприклад, там життя Ісуса Христа в образках, там свята Параскева з життям. Ось такі різноманітні сюжетні образи. Ну і в кожній хаті було багато таких мальованих тарелів. Вони були мірило заможності, чим більше тарелів, тим заможніші газди, з них ніхто не їв, вони були декоративні. Привозили їх з Польщі, виготовляли дві фабрики Влоцлавек і Прага. Там позаду є вушко і чіпляли їх на цвяшок на стіну. Дуже цікаві є сюжетні тарілки: січовий стрілець, козак на коні, козак з дівчиною, дівчина жне, там вгорі верхній ряд. Їх було, вони були дорожчі і менше їх люди мали, тому менше їх збереглося. І цікаво, так як сорочки, можуть бути тарілки подібні, але ніколи, ніколи не, не знайдете двох ідентичних тарілок. Щось там квіточка в другий бік, листочок, знаєте, так як наші сорочки. Нагадують вони також петриківські розписи, оці наші тарілки. Хустини. Цікаво, що чорний колір не був виключно кольором жалоби, бо в таку чорну хустку з віночком завивали молоду. То Федькові одна жінка подарувала до музею і каже, то моя шлюбна хустка. Я кажу, як вас чорну хустку завили? Вона каже, ну та й що, яка була, та й таку завили. Каже, яка різниця? Бачите, люди так не прив'язувалися до того. Наприклад, ці сорочки такі, квіткові, квітчасті, вони були на всі випадки життя. І в пості брали до церкви, і на Великдень, і на похорон. Хто був бідніший, то мали пару тих сорочок, багатші могли мати більше. Оце все треба.